Покажу вам приклад першого друку при виборі звичайного профілю P E T G Generic. У мене є філамент від Тірапласту P E T G. Ось там середнє налаштування, воно все працює. Ну і зараз надрукуємо, подивимось на ту якість, яка буде по якості шарів. Ну ось завершився три D-друк деталі. Зараз подивимось на її міцність між шарами. То, як бачимо, ой, луснуло. Шар не витримав. Тобто погана, погана спікаємість. Якщо друкувати ось ця стінка та ж сама, тієї самої товщини, ось тут вона зроблена при обдуві меншому, вона не ламається при тому самому зусиллі. Тобто, переходимо далі. Тобто у нас проблема виходить у чому? Проблема виходить в цьому охолодженні. Тобто ця деталь, котра зламалась, друкувалася ось на шарах при стандартних налаштуваннях, це Generics P E T G, стандартний Bambu Lab Studio. Ось, а є вже налаштоване. Тут параметри трішки інші. Ось, ось вони. Охолодження. Оця ось деталь, яка не ламається на шарах, в неї було змінено просто швидкість вентилятора при друці. Тобто, якщо ми кажемо, що налаштовані усі калібровки, там все вірно зроблено, ось, то проблема спікаємості шарів — це в нас швидкість вентилятора. Експериментуйте.